А К К К.
Друзі, сьогодні я розповім вам про нашу неймовірну подорож, яка залишиться в пам'яті назавжди. Ми вирушили на автомобілі з історичного міста Краків до одного з наймальовничіших місць польських Татр – Морського Ока. Наш день розпочався у Кракові, місті, що ніби виткане з історії. Зібравшись, ми сіли в машину, увімкнули улюблену музику і вирушили на південь, до польських Татр. Дорога з Кракова до Закопане займає близько двох годин, але з кожним кілометром краєвиди ставали все мальовничішими. Ліси, поля, силуети гір у долині – усе говорило про те, що попереду нас чекає щось особливе. Нарешті ми наблизилися до початку стежки, що веде до Морського Ока. Це місце називається Паляниця Бистра. Парковка там організована чудово, але місце потрібно бронювати заздалегідь, особливо в сезон, щоб уникнути зайвих клопотів. Ми залишили машину і розпочали наш пішохідний маршрут. Дорога від парковки Паляниця Бистра, хоч і вважається асфальтованою, узимку часто вкрита снігом. Саме такою ми її застали під час нашої подорожі. Густий білий килим укрив стежку, а навколо все дихало холодною тишею, яку порушували лише стукіт копит і скрип возів. З самого початку маршруту, попри його популярність, нас оточував дивовижний спокій. Ліс виглядав казково, дерева вкриті льодом і засипані снігом. Повітря було свіжим і дзвінким, таким, якого не знайдеш у місті. Йти засніженою дорогою виявилося трохи складніше, ніж ми очікували. Асфальт повністю зник під щільним шаром утоптаного снігу, тож кожен крок вимагав обережності. Але це лише додавало нашій подорожі зимової магії. Ми чули, як під ногами рипить сніг, а від кожного нашого подиху в морозному повітрі здіймався легкий пар. На всьому маршруті ми зустрічали вози, запряжені кіньми, які курсували між початком стежки та Морським оком. Це було справді незвичайне видовище. У долині лунав дзвін дзвіночків і стукіт копит по засніженій дорозі проносилися повз нас. Деякі туристи обирали цей спосіб дістатися до озера, особливо сім'ї з дітьми чи літні люди. Однак ми вирішили пройти весь шлях пішки, щоб повністю відчути атмосферу. Варто зазначити, що хоча кінні повозки додають маршруту колориту, їхня швидкість і розміри вимагають уважності. Пішоходам іноді доводилося відходити вбік, щоб пропустити їх. Поки ми рухалися вперед, нашій дочці Сабіні найбільше подобалося спостерігати за кіньми. Щоразу, коли повз нас проїжджала запряжена повозка, вона із захопленням показувала на неї й радісно махала руками. Її очі світилися від радості, і здавалося, що для неї це справжнє диво – бачити таких могутніх і красивих тварин так близько.
Останні сотні метрів перед озером найзахопливіші. Дорога, поступово піднімаючись, робила кожен крок ще більш хвилюючим. Ми йшли майже в повній тиші, чуючи лише своє дихання і м'який хрускіт снігу під ногами. А потім, коли ліс розступився, перед нами раптово відкрилося морське око. Замерзле озеро, повністю вкрите снігом, виглядало як безкрайня білосніжна рівнина, оточена величними засніженими вершинами. Замість звичної дзеркальної гладі води перед нами розкинулося снігове поле, що зливалося з навколишнім ландшафтом. Навколо панувала тиша, ніби сама природа затамувала подих, дозволяючи кожному насолодитися цим моментом. Ми зупинилися на підвищенні біля берега, зачаровано спостерігаючи за цією дивовижною картиною. Морозне повітря бадьорило, а аромат сосен змішувався із чистим запахом зими. Ми стояли та не поспішали йти, усвідомлюючи, що проживаємо момент, який залишиться з нами назавжди. Зимовий маршрут до Морського Ока – це зовсім інший досвід, ніж улітку. Сніг і мороз додають стежці особливого зачарування, перетворюючи її на випробування для тіла і справжнє свято для душі. Цю подорож варто пережити, щоб відчути, наскільки вражаючою може бути зимова велич Татр. Дякую, що переглянули це відео. Подорожуйте разом з нами. До зустрічі!